Да, давай, на связи.
Дальше сюда пройдем.
Взрыв был в дом.
Ви були в домі?
Конечно, я спала.
Нет! Що потім було?
Ну, что потом? Вскочила и побежала, куда глаза глядят.
Я тебе про это только.
Ну, тут у нас в цьому році, то в цім районі до нас, ну, не прилетіло.
Жаль, загибли наші працівники ДСНС, троє загиблих, є 12 поранених, які зараз перебувають у лікарні. Стан важкості у трьох дуже важкий. Що стосується відновлення, то працюють всі комунальні служби. Нам вдалося вже закрити контура на одному будинку, подати газопостачання, електроенергію, водопостачання відновити. Що стосується будинку, в який прилетів шахед, руйнація більш серйозна, і теж працюємо над покрівлею і відновленням конструктива, але пройде певний час, щоб ми все це зробили. Що стосується відселення, то дуже багато людей не хочуть нікуди відселятися. Ми б запропонували, є тільки одна родина, яка переселилася у гуртожитки, у нас така можливість є, але всіх ми забезпечили гарячою їжею, продуктами харчування, і вони перебувають тут на місці.